Яка ситуація зараз з новобранцями у бригадах українських? Ми просто зараз запросили до нашої студії розповісти Тараса Рослюка, начальника відділення рекрутингу сто третьої окремої бригади ТРО. Вітаємо вас у нашому, нашій студії.
Доброго дня, вітаю.
Давайте розпочнемо з того, ви представляєте одну з двох бригад ТРО на всю Україну, яку долучили до проєкту «Контракт вісімнадцять двадцять чотири».
Так, саме так.
Давайте е, поговоримо і розпочнемо з того, наскільки активно відбувається рекрутинг саме по е, цьому контракту.
Ну, по цьому контракту досить активно відбувається рекрутинг, оскільки досить багато людей цікавиться. Можливо, ще мало людей обізнані, ми намагаємося максимально е, широко донести інформацію, щоб чим більша кількість людей змогла е, дізнатись про таку можливість, також її умови. Ми стараємося проводити бесіди із студентами в навчальних закладах, розказувати їм переваги і які умови даного контракту. Також і стараємося робити зустрічі з такою категорією людей для того, щоб вони не боялися, питалися, дізнавалися, якщо хтось зацікавиться, щоб пішли до нас на службу.
А коли ви приходите, наприклад, у виші, то які питання задають молоді хлопці?
Ну, питання завжди бувають різні, оскільки е, той, хто не був в тих умовах, які військові, вони не мають розуміння і їхнє уявлення формується з того відеоконтенту, чи з того, з тих матеріалів з новин, чи з Ютубу, чи з Тіктоку. І воно трошки є викривлене. І ми пробуємо їм донести, вже розказати, як воно приблизно відбувається в підрозділах, як там проходить служба, як виглядає побут, як виглядає взаємовідносини з командуванням такого плану. Тому досить часто, коли до нас звертається, коли вже людина налаштована йти на військову службу, ми їх обов'язково сконтактовуємо з командиром того чи іншого підрозділу, куди вони безпосередньо мають йти. І це, якби, можна так сказати, вже якась мінімальна умовна гарантія того, що людина йде іменно туди, бо зараз є досить великий страх цього, що люди думають, що прийдуть, а їх потім кудись закинуть. І оскільки вони вже йдуть в контакт зі своїм безпосереднім майбутнім командиром, відповідно, і командир їх чекає як поповнення особового складу, і вони вже розуміють, куди вони йдуть приблизно і до кого.
І скільки людей вже звернулося саме до вашої бригади підписувати саме такий контракт вісімнадцять двадцять чотири, молоді хлопці?
Звернулася вже досить значна кількість. Декілька вже є відібрано, і по декілька вже йде збір документів, проходження В Л К, тобто скоро, ну, в найближчому майбутньому ними будуть підписані контракти, вони будуть зараховані в списки частини і будуть вже направлені в навчальний центр для проходження підготовки відповідної.
А за якими спеціальностями, в принципі, можна підписати контракт, наприклад, у вашу бригаду безпосередньо?
Е, якщо це стосується саме контракту з додатковою виплатою мільйон, це є стрілець, гранатометник, розвідник. Е, але ми також і якщо людина не бачить себе на таких саме посадах такої категорії, ми їм пробуємо відповідно до її освіти, до, відповідно до того, чим вона займалася до того, підшукати, підзнайти посаду ту, яка їй буде найбільш комфортною, зручною, де вона якісь має хоч з цивільного життя поняття, навики якісь, можливо. Для прикладу, зв'язок, ну, якщо людина якась ремонтувала якусь техніку, комп'ютери, вона може йти і на Б П Л А, і може йти і на ремонт Б П Л А, бо вона має розуміння, що таке е, паяльник, програмування. Якщо це водій десь працював на фурі, відповідно, може йти в підрозділи логістики, бо це також є досить така необхідна посада, оскільки там доставка продуктів, доставка машин, доставка іншого матеріально-технічного забезпечення, вона потребує водійських посвідчень з категоріями на, відповідно, вантажний транспорт. А досить небагато таких людей є, і це є також дефіцитною спеціальністю.
Пане Тарасе, в мене таке питання. Якщо хлопець молодий, так, йому ще не виповнилося двадцять п'ять років, і він вирішив для себе, що він хоче підписати контракт, але він дійсно не хоче бути ані розвідником, ані гранатометником, так, ані піхотинцем, так? Чи може він підписати на цій же засаді контракт, але на будь-яку іншу спеціальність, або це вже середньостатистичний контракт без виплати додаткової мільйон?
Це буде той самий річний контракт, тільки без додаткової виплати в мільйон. Тобто це також контракт на рік, все одно на рік, так, до двадцяти п'яти років це все одно на рік, і потім рік часу їм дають відстрочки після звільнення, що їх не можуть повторно призвати.
А все одно на рік.
Це буде той самий контракт, тільки не буде цієї додаткової виплати в мільйон.
У чому особливість саме рекрутингу саме цього контракту? Чи відчуваєте ви якісь особливі інструменти або особливі страхи, або особливості взагалі тих людей, які приходять саме підписувати, молодих людей, які підписують контракти до двадцяти п'яти років?
Саме тут більша особливість в тому, чи обізнані їх батьки в їхньому рішенні. Тому що якщо брати вікову категорію вісімнадцять-дев'ятнадцять, там, ну, образно до двадцяти років, все-таки це ще дуже дитина для батьків, і якщо батьки вже по факту дізнаються, що він призваний на військову службу, це е, зумовлює якийсь е, скажімо так, всплеск негативних емоцій, який може виливатися в подальшому і на нас безпосередньо. Такого плану, як, як ви його взяли, а ми добро не давали. Хоч він і являється повнолітнім, але ну, все рівно ми стараємося е, сконтактуватися з батьками, чи щоб він сконтактувався зі своїми батьками, для того, щоб вони знали і мали розуміння, куди він йде і на що він йде.
Тобто все одно намагаєтеся перевірити саме і родину хлопця?
Не, не перевірити родину, просто поставити до відома родину хлопця, щоб потім не виникало ніяких нюансів проблем і проблем з цим.
Давайте поговоримо про вимоги до таких хлопців, які мають бути фізичні дані, психологічні дані, можливо, соціальні дані, можливо, якісь додаткові знання мають бути для того, щоб він більш комфортно себе почував і більшу кількість, на більшу кількість спеціальностей міг претендувати. Тож, будь ласка, з чого починається? Приходить до вас хлопець, з чого починається вирішення питання, чи підійде він для вашої бригади?
Ну, перш за все, це починається з бесіди, щоб зрозуміти, як людина в якому оточенні жила, що зумовило його іменно стати на такий крок, чому іменно піти на контракт на військову службу. Бо бувають випадки, коли люди і звертаються, просто тікають з своєї якоїсь там образно неблагополучної сім'ї для того, щоб десь себе реалізувати. Також ми звертаємо увагу на фізичну форму обов'язково. Це не має, не має бути накачана людина ходити в спорт, ну, якби в спортзали, але фізично хоч більш-менш має бути якась форма. Плюс ми проводимо психологічні тести. Це є обов'язковою вимогою і дивимося результати цих психологічних тестів, щоб в подальшому не виникало ніяких труднощів з таким військовослужбовцем. Ну і потім іде вже відбір безпосередньо командиром підрозділу, куди людина намірена йти.
Скільки ось цей процес може часу забрати від того, як молодий чоловік або молода дівчина, наприклад, вирішили піти до вашої бригади служити, і до того часу, як він вже офіційно буде бійцем сто третьої бригади?
Ну, тут все в основному залежить від е, бажання людини, тому що деякі люди звертаються, вже все, з командиром підрозділу проведена бесіда, все, він погоджений, тобто ми починаємо процес оформлення документів, і людин, в людини з'являються якісь певні там, е, скажімо так, справи чи якісь завдання, що він не може прийти, не може там надати документи, обіцяє.
А весь цей час він живе вдома, правильно? Він не у частині знаходиться.
Це не є військовослужбовець до моменту підписання контракту, тобто збір документів, тобто якщо людина приїхала з іншого регіону, області, ми можемо посприяти йому в тому, щоб надати йому тут тимчасове місце для проживання.
Ну так, припустимо, так.
Тобто це є безоплатно, без проблем, тобто ми його поселяємо і він у нас образно живе. Якщо людина це зі Львова, чи з Львівського району, чи навіть якщо з Львівської області, і він бажає доїжджати, він може доїжджати. Тобто ми з ним домовляємося на якийсь день і приїжджає. І така процедура займає, якщо людина активно хоче йти, від трьох робочих днів і може затягуватись і до тижня, до двох тижнів, якщо при проходженні В Л К також якісь е, певні є питання по здоров'ю, людину відправляють кудись на дообстеження, тобто це може затягнути процес. І він так може затягуватись і до місяця, чисто теоретично. Але ми стараємося в короткі строки, якісь розумні, скажімо так, строки вкладатися.
Ну, наступне питання, що відбувається після вже того, як вирішено, цей боєць сто відсотків буде служити у сто третій бригаді. Куди він направляється далі? Якісь навчання, якісь учбові центри?
Є визначення.
Що відбувається?
Так, після підписання контракту людина зараховується в списки військової частини, стає вже відповідно військовослужбовцем. І з цього моменту починається відлік цього річного контракту. Після цього, як він зарахований в списки частини, він їде у відрядження в визначені навчальні центри нашої територіальної оборони, де проходить базову загальну військову підготовку, яка триває сорок п'ять днів. Це є базова загальна військова підготовка для всіх, в незалежності по контракту, чи по мобілізації, по річному контракту, чи на три роки, сорок п'ять днів вчаться всі. Після цього такий військовослужбовець проходить спеціалізоване навчання відповідно до тої посади, на яку вона, він йде. Воно триває від, від чотирнадцяти днів. Це також в тому ж самому навчальному центрі проводиться, тобто сорок п'ять плюс мінімум чотирнадцять. <clears throat> І тільки після цього він вже після навчального центру попадає в підрозділ за місцем дислокації нашої частини. Після попадання в підрозділ він проходить ще не менше як чотирнадцять днів адаптацію в підрозділі. Це знайомство з колегами, скажімо так, знайомство з командуванням, ну, далі вивчення завдань, які виконує той чи інший підрозділ, ну, тобто в якому він знаходиться. Після чотирнадцяти днів йому починають вже давати якісь завдання простішої складності. Після чого дивляться, як людина реагує на обстановку навколо, як вона реагує на вибухи, як вона слухає команди, чи дослуховується, чи не дослуховується, чи людина керована в стресових ситуаціях. І якщо все проходить добре, тоді людина вже допускається до виконання більш серйозних завдань.
Що відбувається, якщо отримав боєць завдання, не складне, але не впорався з ним? Що відбувається далі? Якщо він погано реагує на вибухи, погано реагує на команди, чи є якісь інструменти, ну, скажімо так, як не контролю, то хоча б взаємодії з тако, з такою людиною? Ну, стрес отримала людина, тим паче вона дуже молода ще. Ну, вісімнадцять двадцять чотири – це дуже ще молоді хлопці і дівчата.
Ну, ну, з таким, з таким ми ще конкретно не стикалися, але в нас є і психологи, і група контролю бойового стресу, яка е, в таких випадках може з ним проводити і бесіди, і роботу, і робити додаткові психологічні тести, е, які саме точно не знаю, але по-любому це робиться. В подальшому е, людина вивчається ще більш детально. Ну і зрозуміло, якщо людина не готова зовсім, відповідно, вона не буде е, залучатися до якихось більш складних і серйозних завдань, бо вона може бути е, тягарем в підрозділі і може зумовити виникнення е, втрат особового складу. Це якщо не він сам особисто, це також може зумовити втрати і іншого особового складу, оскільки воно все працює як команда. Але, ну, кажу ще раз, ми з такими, з такою проблематикою ми не стикалися, оскільки по-любому на, в навчальних центрах вони вже стикаються із якимись незначними вибухами, із димовими завісами, оскільки наші інструктора в навчальних центрах є всі з бойовим досвідом, і вони розуміють, як іменно там відбувається. Тобто вони їх вчать не то, що по книжці, вони їх вчать по факту, як себе поводити. І плюс ця підготовка в навчальному центрі морально готує людину до того, куди вона попаде. Це не є, що образно звідкись з дому людину зразу запхали невідомо куди, і в неї стрес. Тобто людина поетапно, поступово готується до того, що буде.
Ну, я чому так прискіпливо до цього питання? Тому що мені, ну, цікаво було почути, і я почула відповідь вичерпну вашу про те, що якщо людина, цей молодий боєць, він не готовий на будь-якому з етапів саме проходження навчання або початку військової служби, то, в принципі, за цим є контроль, і якщо вже от зовсім щось пішло не так, то е, вже в бригаді зреагують на це в будь-якому разі.
Однозначно, просто якщо він стане непридатним для виконання тих завдань за тою посадою, на яку він пішов, відповідно, він недоотримає повністю ті всі виплати, які передбачені цим мільйоном, оскільки там перші двісті тисяч виплачуються через п'ять днів після підписання контракту, ще триста тисяч після проходження Б З В П, і потім решта півмільйона виплачується після того, як в нього закінчується річний контракт, він звільняється з військової служби, і відповідно там проводиться аналіз, скільки, скільки часу він перебував, ну, на виконанні завдань на лінії бойового зіткнення. Тобто це все комплексно враховується, відповідно він може недоотримати ту суму повністю.
Ага, зрозуміло. А, давайте тепер поговоримо про а, жінок в армії і, е, звісно, жінок, які чи хочуть підписувати контракт вісімнадцять двадцять чотири, чи є саме жінки.
Угу.
Е, так, до нас звертаються дівчата такої вікової категорії. Е, ну, на даному етапі поки що ще не відібрано жодної е, іменно по цій категорії, але в нас бригада активно е, працює і відбирає е, дівчат е, такої вікової категорії, до прикладу, на Б П Л А. Тобто на дрони розвідувального класу, на Еф Пі ві-дрони, оскільки це досить легше завдання, і дівчата, і жінки можуть виконувати такі бойові завдання. І їм це, наскільки я знаю, декому і добре навіть вдається.
Чи є досвід взагалі у вашій бригаді взагалі за, наприклад, роки повномасштабного вторгнення служби саме жінок і на таких серйозних засадах?
У нас є досить велика кількість жінок і дівчат. Це однозначно в нашій роті ударних безпілотних авіаційних комплексів декілька є. Ну, кількість не буду озвучувати, вона не потрібна, але декілька є і вже працюють і виконують бойові завдання. Також жінки потрібні і по інших спеціальностях, як бухгалтера в нас, в медичній роті в нас жінок досить багато, чи діловодами в логістиці. Також знаходимо жінок і йдуть до нас на службу з радістю, також кухарі є. Тобто однозначно є спеціальності, де жінкам завжди раді.
Тобто, якщо ми говоримо зараз про саме контракт вісімнадцять двадцять чотири, то це такі важкі спеціалізації, де є додатковий відбір, правильно, фізичної форми, психологічного стану здоров'я. А якщо ми говоримо про більш легкі саме військові задачі і військові засади, то, в принципі, жінки також цікавляться цим.
Цікавляться, цікавляться досить велика кількість. Правда, не всіх виходить призвати через ті чи інші обставини, але цікавляться.
Ну добре, давайте поговоримо про екіпірування саме молодих бійців. Як це відбувається, за чий рахунок це відбувається, як це виглядає, що йому потрібно. Чи можете ви розказати про це?
Ну, якщо питання полягає в тому, чи потрібно йому щось додатково докупляти, то ні. У нас є забезпечення хороше, проблем з забезпеченням у нас немає. Відповідно, при призові тут він призивається в нашому пункті постійної дислокації і, відповідно, йому видається повністю два комплекти форми, все, що взуття, баули, сумки, термобілизна, шкарпетки, труси, повністю все видається. Таке, як бронежилет і каска, він вже отримує після проходження базової загальної військової підготовки по прибуттю в місце дислокації бригади, оскільки в навчальних центрах там вони видають їм своє, скажімо так, екіпірування для проходження курсу Б З В П.
Тобто в будь-якому разі йому нічого не потрібно купувати?
Ну, це суто за власним бажанням такого плану, як павербанк, ліхтарик може людина з собою взяти. Якщо має бажання якесь там ще щось додаткове з собою взяти, то люди беруть. Але в основному, я знаю, навіть ніхто нічого не докуповує.
І останнє питання, яке хочеться з вами проговорити, саме про людей. От ми зараз говорили про молодих людей, вісімнадцять двадцять чотири контракт, так? А зараз хочу спитати вас про людей саме більш е, такого серйозного віку. Е, як розглядає бригада саме е, приходження на службу саме людей, там, наприклад, п'ятдесят плюс? Яке ставлення, які вимоги, чи потрібні такі люди вам і на які засади можете запропонувати, наприклад, таким людям підписати контракт?
Це в основному можуть бути взагалі любі посади для такої вікової категорії, оскільки все залежить від фізичної форми і від стану здоров'я. Тобто в більшості випадках такі люди мають якісь певні проблеми зі здоров'ям, ті чи інші, і досить часто вони при проходженні В Л К визнаються обмежено придатними. І таких людей і нам і в радіоелектронну боротьбу треба, і в логістику таких людей треба, бо в основному це є водії зі стажем, або якісь радіомеханіки чи радіомайстри. Також вони можуть і в зв'язок наш іти, тобто більш такі тилові посади йдуть. Або якщо хороша фізична форма, можуть до нас йти і в зенітну батарею, там біль по електроніці такого нічого нема. Звісно, якщо брати таку вікову категорію вже більш солідну, то Б П Л А їм не дуже підходить, оскільки Б П Л А більш спрямоване на молоде покоління, оскільки <laughs> молоде покоління більше комп'ютерних ігор грали, і воно їм легше дається. А такого віку людина є, однозначно є і завжди є.
Але, в принципі, є що запропонувати. Ну і останнє питання. Кого потребує бригада найбільше? От зараз просто. За якими засадами зараз дуже багато, скажімо так, вільних місць, так, і чого, які основні потреби просто зараз?
Вакантні посади є всюди, якісь таких ось конкретних посад, щоб от вже негайно немає. Ну, зрозуміло, нам потрібні стрільці, гранатометники в першу чергу. Це є піхота наша, без неї ми нікуди. І, відповідно, вікова категорія там якраз від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох іменно під цей контракт тому і зроблено. Але ми не керуємося тим, що от нам треба, образно людина звертається, нам треба заповнити якийсь підрозділ. Ні, в нас такого немає, ми все, все рівно стараємося підібрати людині, ну, людині посаду під якісь її, можна так сказати, навички і вміння.
Що ж, дякуємо за те, що прийшли до нас і розказали нам, як відбувається рекрутинг у вашій бригаді. Ми почули доволі багато цікавої інформації. Я сподіваюся, що нас дивилися зараз телеглядачі, які будуть побратимами для вас. Що ж, нагадаю, у нас у гостях в студії Тарас Рослюк, начальник відділення рекрутингу сто третьої окремої бригади ТРО. З ним говорили про потреби бригади і армії в цілому.